Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Хто підсилив збірну України? Соболь травмований чи ні? Чому не їде Волинець у Глазго? І як оцінює підготовку Мудрик? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. У середу, двадцять першого вересня, у Глазго на стадіоні Хемден Парк відбудеться матч Ліги Націй між збірними Шотландії та України. Нагадаю, що на сьогодні наша команда очолює першу групу Ліги Бі. Україна має сім очок, на другому місці Шотландія шість балів, Ірландія треті чотири і на четвертій сходинці Вірменія три очки. Цікаво, що першого червня наші співвітчизники, пам'ятаєте, у Глазго у рамках кваліфікації до чемпіонату світу перемогли ту ж Шотландію три один. Тоді у нас забивали Ярмоленко, Яремчук і Довбик. Як буде зараз? Друзі, пишіть у коментарях під випуском, які у вас прогнози. Чекаємо. Отже, середа, двадцять перше вересня, Шотландія, Україна. Пряма трансляція на першому футбольному о двадцять першій тридцять. Стартуємо. Усіх запрошуємо. Віримо, можемо, переможемо. Все буде Україна! Тим часом вінгер нашої команди Михайло Мудрик розповів про підготовку національної команди. Цитую Мудрика. Я вважаю, що ми провели хорошу роботу, хлопці в кондиціях, добре готуємося до матчу з Шотландією. Уже навіть на тренуваннях відчувається, що ми знову згадуємо наші зв'язки. Кожна гра – це виклик, ми всі знаємо, нам не потрібно нагадувати, що треба подарувати українцям і їх порадувати. Коли у команді колектив єдине ціле, її дуже складно перемогти на полі, навіть якщо клас команди, проти якої вона грає, вище, сказав Михайло Мудрик.
Своїм налаштуванням на матч поділився і півзахисник збірної України Олександр Піхальонок, який має підсилити нашу команду. Цитую Піхальонка: «Перемоги на клубному рівні завжди піднімають настрій. Незважаючи на те, що у нас обмаль часу для підготовки, це наша робота. Я вважаю, що це на заваді не стане. Щодо самої Ліги Націй, то участь у цьому турнірі дає мені багато позитивних емоцій. Дехто каже, що це не надто престижні змагання, але я цієї думки не поділяю. Участь у будь-якому турнірі під егідою УЄФА чи ФІФА – це велика честь. До того ж, за збірну завжди приємно грати, тому я буду готуватися на усі сто. Шотландія та Вірменія будуть виходити проти нас з особливим настроєм, як проти лідера групи, зазначив Олександр Піхальонок. Друзі, а як на вашу думку, чи зможе Піхальонок підсилити нашу команду? Пишіть у коментарях під нашим випуском. І далі про ще одного новобранця нашої збірної – Данила Ігнатенка. Український півзахисник допоміг Бордо здобути три очки у дев'ятому турі другої за силою французької ліги. Бордо разом із Данилом у домашньому поєдинку зустрівся з Діжоном. Ігнатенко вийшов на поле у стартовому складі жирондинців і відіграв усі дев'яносто хвилин. Він не відзначився результативними діями, а на одинадцятій хвилині заробив гірчичник. Але його команда здобула перемогу з рахунком два один. От тільки чи підсилить Ігнатенко нашу збірну, покаже час. Головний тренер синьо-жовтих Олександр Петраков розповів про ситуацію з травмованими у таборі нашої національної команди. Цитую: «Бущан переніс операцію та вибув на півтора місяці. Шапаренко вилетів на сім місяців. Зінченко теж отримав травму, його не буде. У Соболя також не все гаразд», зазначив Петраков. До речі, Едуард Соболь пропустить вересневі матчі збірної України. Захисник отримав ушкодження привідного м'яза на тренуваннях у своєму клубі. Лікування та відновлення триватиме близько двох тижнів. Однак вихід його на заміну у крайньому турі чемпіонату Бельгії викликав суспільний резонанс. Чому він там грає, а за збірну не їде? Едуард вирішив роз'яснити ситуацію для того, щоб уникнути непорозумінь. Цитую Соболя. Уже місяць, як я відчуваю дискомфорт в області паху. Після обстеження у мене була виявлена гематома. Клубні медики очікували, що ця проблема вирішиться раніше, але так не сталося. Головний лікар Брюге сказав мені, що для того, щоб уникнути можливих ускладнень, необхідно викачати кров з ураженої зони. Після такої процедури я не зможу тренуватися щонайменше п'ять днів. Саме цю інформацію я одразу повідомив головному тренеру Олександру Петракову. Зрозуміло, що повернення до тренувального процесу лише за два дні до заключного третього матчу Ліги Націй робить мої шанси взяти участь у грі мізерними.
Але хочу наголосити, я готовий навіть після процедури приїхати до табору збірної і чекати, поки рана загоїться, навіть не маючи можливості тренуватися. Олександр Васильович, зрозумівши суть питання, сказав, що у цих матчах я не можу допомогти збірній, і це відповідає дійсності. Наразі ця проблема спричиняє відчутний дискомфорт. Однак у разі необхідності я можу вийти на поле. Тому головний тренер Брюгге вніс мене до заявки і випустив на заключні двадцять хвилин. Кінець цитати. Не знаю, не розумію такого. Що ж тоді тренер Брюгге не цінує нашого футболіста? Продовжуємо випуск. У столиці Польщі, Варшаві, залишився Євген Волинець, у якого немає британської візи. Нагадаю, що він був викликаний додатково після травми Георгія Бущана. Дебютант збірної приєднається до команди вже в Єревані перед грою з Вірменією. Про свої враження перебування у збірній Євген сказав так, цитую. Дуже приємно тренуватися в такій атмосфері і працювати з такими майстрами. Тому мені все подобається, я чудово почуваюся у таборі збірної. Водночас мені хоч і складно, але цікаво. Щодо атмосфери в команді, то це просто супер. Усі на позитиві, підтримують один одного. Олександр Васильович дуже вимогливий тренер. Ми з ним поспілкувалися, він мене ввів у курс справ. Тож усе добре. Уже потроху починаю відчувати себе частинкою національної збірної, зазначив Євген Волинець. Ну, це добре. Ми, вболівальники, також частинка збірної, чи не так, друзі? Так, і разом ми сила. Дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу, наш проект «Перший футбольний» розвиваємо разом. Друзі, ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього, тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Нас уже в команді близько п'ятдесяти дев'яти тисяч. Підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Щиро вас запрошуємо і чекаємо у нашій команді. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає нашого коментатора. Новини плюс трансляції найцікавіших матчів на Першому футбольному завжди анонсуємо наприкінці випуску. Тож, двадцять першого у середу Шотландія, Україна, двадцять перша тридцять, не пропустіть. двадцять третього вересня Словаччина, Україна, матч молодіжної збірної, плей-офф, перший поєдинок команди Руслана Ротаня о вісімнадцятій сорок п'ять, пряма трансляція на нашому каналі. Ну і двадцять четвертого Вірменія, Україна, п'ятнадцята сорок п'ять, знову Ліга Націй, знову команда Олександра Петракова. Тож разом ми сила, доєднуйтеся. Дякую за довіру і за увагу. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.